Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Багато з нас не можуть відрізнити теплицю від парника. В чому різниця? Парник від теплиці відрізняється розмірами. Теплиця велика, в неї можна зайти. А парник – це невелика, мобільна споруда, що дозволяє вирощувати в ній розсаду. В цьому відео на прикладі моїх батьків ми покажемо, як зробити мобільний парник і виростити в ньому розсаду помідор. Але в такому парнику можна вирощувати розсаду будь-яких овочів та квітів. Кожен рік парник ми ставимо в кінці березня, десь 29-30 числа. Спочатку електрокультиватором культивуємо під парник землю, а потім, якщо не розбилися всі земляні грудки, ще й заволочуємо граблями. З металевих квадратних трубок у нас зварений каркас парника, який вірно служить нам вже більше 20 років. Довжина парника 2 метри, ширина 1 метр, висота передньої стінки 1 метр, висота задньої стінки пів метра. Як бачите, парник зроблений з ухилом назад, щоб збігала вода. Щоб плівка не рвалася об металеві кути, ми їх обмотали ізолентою. Щоб конструкція була більш міцною, зверху приварили розпірки. Для того, щоб не провисала плівка, бо в ній потім збирається вода, ми прив'язали вздовж і впоперек звичайну білизняну мотузку. Друзі, конструкція парника зроблена з урахуванням того, що в нас на сході в квітні й травні дують вітри із дуже сильними поривами. Тому, як бачите, на нижніх кутах парника зав'язані мотузки. Вони потрібні, щоб закріпити парник. Як це зробити, ми далі у відео покажемо. Якщо це не зробити, то вітер навіть металевий парник перевертає. Ставимо каркас на підготовлену землю. Придавлюємо, щоб вийшов на землі відбиток. Робимо канавки і саджаємо насіння помідор. Щоб знати, де який сорт, пишемо на папері назву. Поміщаємо його в пакет із застібкою.
Намотуємо пакет з назвою навколо палочки, закріплюємо дротом або синтетичною ниткою чи мотузкою. Помічаємо, де які у нас посаджені помідори. Загорнуте в землю насіння гарно поливаємо водою. Відставляємо каркас парника у бік від посадженого, щоб не затоптати посадки. І накриваємо його плівкою. Плівка у нас середньої товщини. Ширина 3 метри, довжина 4,5 метри. Друзі, ще раз повторю, у нас весною сильні вітри, тому все робимо з оглядкою на вітер. Кути плівки прив'язуємо до нижніх кутів парника. Робимо це з чотирьох сторін. Ось так це виглядає. Щоб плівка не підіймалася вгору над парником, придавлюємо її по діагоналі мотузкою. Як пам'ятаєте, ми робили на землі відбиток парника. Ставимо його прямо на цей відбиток. Відрізаємо залишки з кутів плівки. Відступаємо сантиметрів 20 від кутів парника і забиваємо кілки. Щоб не ловити парник по всьому городі, то прив'язуємо його до кілків. Прикидаємо низ плівки землею і ущільнюємо її ногами. Друзі, а тепер лайфхак. Вітер весь час підіймає плівку то вгору, то вниз. При цьому вона протирається об металевий каркас і рветься. Щоб вітер не смикав плівку, ми приклеїмо скотч на дах парника. Клеїмо, щоб стрічка скотча приклеїлась якраз над мотузками та металевим каркасом даха.
Щоб скотч не відклеївся, фіксуємо його ще й з боків. Обов'язково пригладьте рукою, щоб скотч гарно приклеївся. Завдяки скотчу вітер не смикає плівку і вона до кінця залишається цілою. Друзі, якщо ви скористаєтесь нашою порадою, то плівка не тільки не порветься, а й за бажанням її можна використовувати на наступний рік. Ось така розсада помідор у нас виросла. Друзі, кому цікаво, як вирощувати розсаду і які сорти помідорів ми брали, то дивіться другу частину відеоролика, який вийде в березні. Ну ось і все. Діліться цим роликом. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Кому щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. До зустрічі, друзі!